Усім привіт! З вами FunDomi і я вітаю вас в продовженні челенджу сто дітей. Поки купається наша русалочка Августина, гляньте, яка вона цікава, темненька в образі русалки, у мене крутиться рулеточка. Наша Афродіта також годує дитинку, і в нам випало на рулетці збір на штори. Я маю відмінусувати по п'ятдесят сім мільйонів за кожну дитину шкільного віку. У мене є три підлітки, тому я відмінусувала сто п'ятдесят сім мільйонів. Наш е, маленький Едмундо любить малювати, я йому купила мольбертик. А також я вирішила, що Афродіті через те, що вона постійно вагітна, дуже важко похудати, а мені не подобається, що вона така в мене стала велика після стількох пологів, і вирішила купити їй зілля схуднення. І коли вона його тільки випила, я насправді подумала, що це була помилка, тому що я забула, як виглядають персонажі після цього зілля, і дуже давно ним вже не користувалася. Але вже коли я відіграла тиждень з цього моменту, можу сказати, що не все так погано. Насправді я вже звиклася, плюс вона своїми вагітностями <laughs> продовжує набирати вагу, тому не все так погано, як мені здалось зразу. Ви зараз побачите цей шикарний результат, просто гляньте. Мені здалося, що в неї якась занадто велика голова, що якась вона занадто вже аж худа. Але, в принципі, я кажу ж, коли я вже звиклася з цією картинкою, то мені стало нормально.
Banji.
Також у нас росте коровисько, тут воно ще маленьке. Гляньте, як собі спілкуються всі. Едмундо, Мстислав, наша Афродіта і кізонька обов'язково за всім цим спостерігає, моя хорошенька. Тут в нашої Афродіти є страхи в стосунках.
Zoya Malaba.
І настав час дорослішати наших діток. Наша Альма Флора Піраджель Бук'єркі стала сонечком, інфантиком таким сонячним. І тепер ще дорослішаємо Пріапа. Нагадаю, що це діти від Діоніса. Гляньте, нудить бідну нашу Афродіту, вагітність вона така. І Пріап наш буде спокійним інфантом. Хороші дітки, мені подобаються. Гляньте, який Пріап світленький, блондинчик, а шкіра така в нього смуглява, як у батька. Я зараз їх ще трішки переодіну і покажу вам їх детальніше. Гляньте, яка Альма, вона темненька, з темненьким волосечком, а Пріап світленький у нас.
Oh, Nate.
Гляньте, ми вже запросили Морфея, тому що що? Потрібно готувати майбутнього батька. Поки ми чекаємо дитину від Аполлона, потрібно готувати Морфея. І гляньте, який він красунчик. Мені насправді дуже подобається Морфей, він дуже гарний.
Arabe
Просто богіч. <laughs> Ой, а цей момент мене повеселив. Гляньте, як вони цим кубом майбутнього грають разом із нашим гермафродитом. У мене, як завжди, десь плачуть на фоні діти. От моя трійня собі їсть спокійненько. І гляньте, як малесенький Райан знайомиться з старшим братом гермафродитом. Гляньте, яка милота, я не можу, мені так подобається. А ще збоку наша Августина чистить кізоньку і десь там на задньому плані спить в своєму ліжечку Афродіта. І дуже гарно сонечко падає. Мені так подобаються ці кадри, просто милота. Гляньте, як Райан обіймається з братиком. І вони будуть зараз ще грати. Я так люблю цю анімацію. Я взагалі люблю дитячий геймплей. Мабуть, от це найбільше надихнуло мене на сто дітей, бо я люблю дуже дитячий геймплей, як взаємодіють з дітками персонажі. Я можу на це дивитися, просто, мені здається, вічність. Це дуже миленько. Моя ж ти бубочка. Тут також ще наш Едмундо спілкується з гермафродитом. І я дивуюся, як це я ще не заплуталася в дітях, насправді. Я прям здивована. Тут попросинались наші інфантики, Анафродіта погодувала Пріапа, там ще Мстислав годує Альму на задньому флоні. На задньому фоні. Я собі скоротила її ім'я для зручності, бо Альма Флора Піраджель Бук'єрки трішки важкувато для мене. Гляньте, міняє підгузнички Афродіта діткам. Гляньте, в неї шикарна репутація, хоча при цьому, що в неї купа партнерів, іноді одночасно, але репутація шикарна. Звісно ж, я прокачую своїх інфантиків, щоб вони в мене пошвидше навчились перевертатися на животик, і я змогла їх подорослішати. От знову ж, ну, з інфантами їх постійно потрібно годувати, міняти підгузники і купати. Тут е, все, що я можу вам показати. Подивіться ближче на нашого Пріапа. Насправді в нього дуже цікава і нетипова зовнішність. Мені подобається. Наш Мстислав прям сам ходить і займається курівкою. Йому подобається, видно, садівництво. От, Афродіта, як завжди, готує вже сніданок вже в понеділок перед школою. Ну, в неї вже більш-менш виходить. В неї вже там хороший рівень, вже на цей момент восьмий чи дев'ятий вже вона встигла отримати. То я вже не здивована. Я, як завжди, заробляю на посуді. Гляньте, і скільки в нас вже на ньому грошей.
Snow Face Fleeza.
Насправді не бідуємо, не бідуємо.
Pivotao.
Гляньте, Афродіта спілкується ще з Августиною, щось їй розповідає.
Sapivjo Hebeme. Lupiaspa.
Вже скоро ці трійня подоросліше їй з'їде від нас до батька, насправді.
Lunkes, Yakana. Namiladu. Ah.
Мені аж трішки сумно, але будуть нові діти. <laughs> От тут наша Афродіта купає Райана, поки всі вже в школі старші дітки, а прибиральниця на задньому фоні прибирає, допомагає теж нам з цим.
Ось Альма прокинулася, щось там плаче, мабуть, голодна. Зараз Афродіта й нею займеться, але Афродіту он трішки нудить. Їй, до речі, ця вагітність важко далась, їй постійно нудило. Гляньте, маленький Райан собі прокачує навички, щоб можна було теж його раніше подорослішати. Гляньте, яка мила взаємодія тодлерів з кізонькою. Просто мені так подобається, це дуже гарно. Гляньте, Афродіта годує маленьку Альму, вона вся бідненька, брудна, в неї стався розрив підгузника, потрібно йти її купати.
Obere.
А наша Августина міняє підгузники для Пріапа. Тоже помічниця в мами. Мені добре, коли в мене є оце підлітки,
Omere.
тому що в Афродіти тоді набагато більше часу на себе. Гляньте, наша Августина займається йогою. Мені насправді подобається йога. Вона отримала рису і емоціональний контроль за допомогою йоги. Тут наші хлопчики спілкуються, роблять домашнє завдання, тому що потрібно ставати відмінниками в школі і з'їжджати вже з цього дому, бо нам треба місця для нових дітей.
Muchi Peachy, Moscalba, Reserve. Nil.
От зараз Афродіта може народити лише одну дитину, бо в нас тільки одне місце в сім'ї. Тут до нас прийшли в гості наші діти, наш Августин з Августиною. От, гляньте, Августина їх зустрічає, зібралися всі троє, названі одним ім'ям. І всі тут зібралися в дитячій. Афродіта допомагає з домашнім завданням для Мстислава. Тут Августин щось розповідає Райану, як я бачу. Августина щось дивиться на Альму. Ну, логічно, тому що вони двоє з темним волоссям. Ще Райан з темним. Ну, в цій сім'ї мало темненьких, в основному блондини. О. Гляньте, так, мама з донечкою обіймаються. До речі, навіть непогано виглядає, не дивлячись на те, що вони на різних цих рівнях стоять, прям обнімашки виглядали гарно. Мені сподобалось. Ось така от у нас тут милота, гляньте, посідали на диванчику всі, собі розмовляють, всі вже готуються до сну, роблять домашні завдання і готуються йти спати. Афродіта пофотографувала Августина і Августину, щоб повісити на стіну їхні фотографії. Я собі роблю фотографію всіх дітей. От знову настав час годувати інфантиків, вже всі повлягалися. Зараз ще Афродіта догодовує нашого Пріапа, і всі лягають. Знову настав ранок, і Мстислав пішов щось говорити з коровиськом. От вона його прям манить.
Roo,
Прям вона йому потрібна.
Hargrit Planabe,
І все ж всі снідають діти, готуються знову йти до школи. От вони вже й пішли. Афродіта спекла тортик, тому що потрібно вже буде їх дорослішати. Я думаю, вони вже стануть відмінниками. І також Райана потрібно дорослішати, бо він вже до третього рівня всі навички прокачав. Бідна Афродіта дуже хоче спати, але спочатку дорослішаємо дитину. Зараз побачимо, який він буде дитиною. Він взагалі дуже миленький хлопчик.
І наш Райан підростає, і він клептоман. Хто давно не слідкує за моїм каналом, знає, що це моя неулюблена риса. Я прям її найбільше не люблю, можливо, можу і так сказати. Але Райан гарна булочка, гляньте, який він миленький. Я так вирішила вам засняти, як він тут на гойдалочці качається. І цей звук цього шнурка взагалі дуже класно зроблено, мені так подобається. І Райан такий милота, не можу. Нагадаю, що Райан – це син від Пріапа, хто забув. Наші підлітки прийшли зі школи, і гляньте, яка однокласниця прийшла з ними. Дуже стильно, модно, молодіжно. Я не можу. От. Тут вам показую, як наш Мстислав займається з братиком, поки Августина купається, а Афродіта чистить нашу кізоньку миленьку. І я не можу, як я люблю цю кізоньку. Едмундо в цей час спілкується з однокласницею.
Pena.
Що, ну, не дарма ж вона до них прийшла. І гляньте, що за жінка, вона почала зразу сама фліртувати. Я ніяких таких дій не давала для Едмундо. І вільного кохання в нас теж немає, якщо не помиляюсь. Можливо, є, я не впевнена. От. Також вона з Августиною щось собі говорила, показувала їй фотографії, знову повернулась до Едмундо. Вони прям собі гарно так спілкувалися, всі сиділи на дивані. А потім вона переключилась на Мстислава. Гляньте, як почала до нього заливати. Я просто в шоці, насправді.
Deus.
От така цікава однокласниця до нас прийшла, розбурхала трішки наше життя.
Kibo Manza Zimonifero.
І що ж, наші підлітки вже стали відмінниками і отримали всі по рисі, тому настав час їх дорослішати. І першою в нас Августина дорослішає. Подивимось, які їм риси пододаються. Значить, Августина у нас закохане сонечко, це, до речі, риса з нового доповнення. І я вирішила дати їй життєву ціль також з кохання, з нового доповнення. Дала їй рису досвідчений романтик, щоб вона досліджувала усі ці е, штучки, коротше. Також я їх ще й пізніше влаштую на роботу, все побачите. Так, тепер нас дорослішає Мстислав. І гляньте, прийшов також їх привітати з дорослішанням їхній батько, Посейдон.
Haha, Baruda Shuska.
Гляньте, задуває наш Мстиславчик свічечки.
Shiroze Benu.
І Мстислав отримує рису похмурий і творчий. Я вирішила, що йому точно треба з творчості рисою, це художник, бо там він похмурий, творчий. Мені здається, ця риса класно підходить. І тепер ще дорослішає Едмундо. Гляньте, Афродіта прийшла вітати діток. Так. І що в нас в Едмундо буде, яка риса?
В Афродіти такий живот. Задира! Едмундо буде задирою. І я вирішила йому дати злих цих дій життєву ціль. А що? Я рідко таке використовую. Але поки вони не поїхали з Посейдоном, а залишились, щоб допомогти Афродіті з дітками, бо їй одній буде важко. І ось вона народжує від Аполлона. У мене було заготовлене ім'я для цієї дитини від Аполлона, яке дала мені авторка Аполлона Вентеман, але в мене пам'ять трішки погана, і тому я забула про це і назвала дитину по-іншому. Але ви на це не дивіться, я його потім перезву. Тому в нас народився Віл. Це хлопчик і це Віл, малесенький. От, і я вже відселю підлітків, коли наші інфантики стануть хоча б тодлерами, тому що з ними вже буде трішки легше. Я не хочу, щоб як в другій серії в мене Афродіта постійно валялася без свідомості, тому я поки що трішки так призупиню темпи цього всього дітонародження і там якийсь лишній день-два потримаю молодих персонажів з нами. От, гляньте, Афродіта займається, вчить нашого маленького Пріапа перевертатися, бо я ж хочу їх пошвидше подорослішати. І гляньте, в нього новий milestone, він навчився перевертатись на животик. Але я хочу їх разом з Альмою подорослішати, тому ще потрібно її повчити, бо вона не вміє перевертатися. Он, проснулася наша Августина вночі, бо плакала Альма, і от вона з нею займається після підняття її потреб, тому що нам потрібно її також прокачати. А ще плаче наш маленький, проснувся Віл. Гляньте, як добре Афродіті, що залишилися ці старші діти. От ця займається Альмою, Августина, Мстислав собі купає малесенького Пріапа, поки Афродіта відсипається. Краса, я вважаю. Як я вже казала, я вирішила старших дітей влаштувати на роботу. Мстислава я влаштувала художником-фрілансером. От я зразу обрала йому підробіток, щоб чимось він мав займатися, поки з нами тут живе, щоб не просто не знав, куди себе подіти. І для Августини я вирішила взяти роботу консультант з романтики, яка прийшла там з останнім експеншеном. Ось такі от дії. А для нашого Едмундо я не давала ніяких кар'єр, він просто вдома собі малює картини. І ще виросло наше коровисько, гляньте, яке гарне.
Sangula Yamishka.
От, до нас завітав в гості Навуходоносор, он собі спілкується з Августиною, щось її фотографує.
Ishido Yes.
От, пішов говорити з Мстиславом, якого так і тяне до корови.
Belarus. Yabakoi.
Я дуже сильно переживала, щоб корова не з'їла когось з персонажів.
Harper Plane. Nova Swam. Goni.
От, а наша Афродіта вирішила запросити на побачення Діоніса, щоб поки вона не вагітна, трішки зміцнити з ним стосунки, все-таки вони заручені.
So, Oh, Whoopie Gorge.
Але не так сталося, як мені гадалось, тому що Діоніс сказав добре-добре і не прийшов. І в нас просто пройшло неудачне побачення, Афродіта через це трішки засмутилась, он пішла з коврові виказати своє засмучення, потім ще їй Августина подзвонила, і вона з нею поговорила, заспокоїлась і пішла спати.
Neepso.
Гляньте, наш Едмундо малює картину, з яким, яка гарна взагалі картинка, ось ця з коровиськом, мені сподобалась. А тут знову ж Афродіта активно качає Альму, бо я хочу чим пошвидше подорослішати інфантів. Все-таки челендж іде, і я хочу його швидко пройти за мінімальну кількість поколінь. От, діти собі займаються своїми справами, от Едмундо годує маленького Пріапа, Августина щось читає, Райан їсть. І Альма в нас чомусь навчилася, в неї новий milestone. І це перевертатись на животик. Ура! Всі радіють! Пора дорослішати інфантів. І перший в нас Пріап. Ви не дивіться, що в нього підгузник вонючий. То невелика проблема. <laughs> Головне, він стане тодлером. І яким він буде? Він незалежний тодлер. По-моєму, це шикарна риса в сто дітях. А гляньте, яка в нього шевелюра. Звісно, я ж залишу цю зачіску. <laughs> Нічого не знаю, я її залишу.
Oh, Quimbo, Quimbo.
Вона дуже прикольна.
Getna.
Також дорослішаємо Альму, вона трішки з милом на волоссі, бо її недавно купали в ванні. Але це теж дрібнички, головне, що вона дорослішає, і Альма теж незалежна. От це нам пощастило, я просто в шоці. Гляньте, яка вона теж гарно має зачіску, мені подобається, а ще в неї є слухові апарати. І я вам скажу вже зразу, що я при мейковері її залишила, так як майже в кожному образі в неї був той чи інший слуховий апарат, тому я її залишила їх у двох вушках, вона в нас з вадами слуху. Ось так от вийшло. І вони такі милесенькі мої тодлери, гляньте, тут ходять. Я не можу, вони такі хорошулечки, я вам ще пізніше їх поближче покажу. Он ще подивіться на цю Альму. Її Афродіта вклала в ліжечко, вона там полежала п'ять секунд, встала і пішла, втратила свідомість просто на підлозі в дитячій. Ну от, логіка не бачу, вона лежала в ліжку, спала. От настав час дорослішати нашого Віла. Повторюсь, не дивіться, що він Гарет, бо він Віл. Гаретом буде наступний хлопчик, все добре, Гілка, не переживай, я не цей. І от наш Віл вже інфантик, глянь, такий він миленький, хорошенький, теж білявенький. Ну, як би він міг бути інакше, коли і тато, і мама біляві.
І я чуть не пропустила, як нашу Августину мало не з'їла коровисько. Я переживала, що корова з'їсть дітей, які вже з'їхали від нас, тому що я ними не керую, вони підуть, з'їдять тортик. Але, як показує практика, вони можуть з'їсти дітей, за якими не вслідкувала я. Подивіться ще на цю красунечку русалку, як вона купається, який в неї поганий стан через те, що її мало не з'їла корова. І он, Афродіта пішла видоїти цей нектар коровиська, гляньте. На, на вулиці в нас гроза, Афродіта дуже боїться, гляньте, втікає, втікає в будиночок. Тут гроза взагалі дуже часто в нас насправді. І я відселила уже трійню, бо підросли найменші діти, нам уже трішки буде не так важко, е, тому я трійню відселила, Райан пішов в школу, а Афродіта займається своїми справами. Козу, до речі, я назвала Дереза, так як мені запропонували в коментарях.
Lofa. Rejoy,
І я запросила Морфея, тому що ми вже тепер можемо робити наступних дітей. Нам треба багато дітей. Гляньте, вона з ним так собі фліртувала, все йшло доволі непогано спочатку. Потім настав якийсь момент, коли Морфею щось трішки не сподобалося, і в них пішли в мінус стосунки. Мене це засмутило, але я не здалась. Афродіта на той Афродіта, щоб захоплювати чоловіків собою, своєю красою. І вона продовжила. Мені, до речі, дуже подобається оця нова дія, емоційний зв'язок. Вона така прикольна, не знаю.
Ah, Skimbo.
Якби це не були сто дітей, це було б взагалі в якихось династіях. Мені здається, це дуже круто періодично з партнером таке робити. Але в сто дітях теж мені подобається. І ось уже в нас перший поцілуночок з Морфеєм.
Skloom.
Тут у нас Альма ще на кухню прийшла, така дивиться. І що ж, ми довго не тянемо, біжимо робити наступну дитинку, чи дітей, як получиться. Он і Райан вже зі школи прийшов. І ми собі чекаємо, чи вдасться в Морфея зробити з першого разу дитину. Зараз будемо перевіряти. Афродіточка вилазь з ліжка, ідемо робити тест. Тут мене, я трішки напряглась, тому що чомусь в мене підвисла ось ця дія, підвисла Афродіта. Зазвичай це дуже швидко відбувається тест, а тут вона прям довго сиділа. Он, мене випало про те, що розірвався підгузок в Райана, те, що навички діти піднімають. І нарешті є сповіщення, що наша Афродіта вагітна. Ура! Ми чекаємо на наступних дітей. Вона пішла, розказала ж, звісно, про все Морфею. І, звісно ж, сказала йому: бувай, давай залишимось просто друзями, я отримала все, що хотіла від тебе.
А тут Афродіта дуже хотіла спати, тому вона запросила в гості до нас Мстислава, і він купає нам маленького е, віла з розірваним підгузничком. До речі, я визначила для себе в цих сто дітях, що коли русали купають дітей, в них щасливий мудлет, а не дискомфортний, як у всіх інших. Тому Мстислав прийшов до нас в гості і купав мені віла і Пріапа, бо йому це подобається насправді. От. І вже всі діти в мене чисті собі теж лягають спати. Афродіта прокинулась, бо ще потрібно було погодувати наше коровисько. Я не хочу, щоб вона в нас швидко пропала. От, тут вже вона трішки поспала, вже в нас ранок, вона пішла знову ж таки годувати і купати дітей. От вона купає Альму, Віл у нас щось плаче, чимось недовольний. От, гляньте, як мило наш Райан грається з набором лікаря. До речі, мені також в коментарях Гілка Виноградна написала, що Райану потрібно якусь акторську кар'єру, і я вирішила його записати в драмгурток. Гляньте, маленька Альма так мило і сидить, їсть, хрумає тост. І гляньте, яка вона миленька. Мені дуже подобаються дітки мої. Цікаво вже, якою вона буде, коли підросте. І дуже класно, що тодлери в нас самостійні, незалежні. Це прям супер для ста дітей. Он гляньте, маленький Пріап, як мило грається машинкою. Можете його поближче роздивитися. Він дуже файненький, як на мене. Просто в мене Афродіта тодлерами майже не займалася, там періодично їх лише купала, а так вони повністю собі самі граються. От. Також Афродіта запросила Аїда в гості. По-перше, тому що в неї було бажання з ним подружитися. По-друге, ну, якби, треба готувати майбутнього татуся, він у нас наступний в черзі, так би мовити.
Pinkoba Sheshule. Saguna Tweeds.
І треба з ним хоча б подружитися.
Naya Floof Muchafish. Hey, Shusha.
Романтику розвивати сильно я не хочу, бо там оце задоволення ще падати почне.
Deshibi Naya Floof.
А от подружитися прям потрібно.
Jessene Clunk Sonaga.
Гляньте, вона покликала його разом готувати, поки вона тут щось нарізає, відбиває, прям як профі, він щось замішує в мисці, якийсь кляр. Дуже прикольно. Мені взагалі подобається, що вони зробили з цією анімацією спільного приготування їжі. Це виглядає дуже класно насправді. Прям е- мені подобається. І те, що виникає ще цей модлет позитивний, теж дуже круто насправді. Я прям люблю давати сімам разом готувати, особливо коли кухня достатніх розмірів, а не коли там одна тумбочка, тому що це не так вже прикольно.
І гляньте, смажить щось Афродіта. Ну, звісно, воно трішки виглядає, вона вже тут викладає готову страву, от зараз буде, а він ще досі калатає щось рідке в мисці, але це ж все, по суті, одна страва. Але, ну, це вже дрібниці. І от такі от в неї така страва прикольна вийшла.
Inarva. Lavar.
От вони тут е, собі розмовляють, сидять на дивані.
Sanush. Tina.
Вона трошки розізлилася на Аїда, що він не захотів спробувати те, що вона старалася, готувала.
Boy.
І Аїд собі пішов їсти тортик в нашої корови. Корова, не їж Аїда, ми ще від нього дітей не, заро... не зробили. Випльовуй давай. Є, він вижив, він вижив. Ми зможемо з ним зробити дітей. Але він пішов від нас після такого.
Tarzan Bula.
Вже сказав, не хочу я вас знаходитись, тут мене можуть з'їсти страшні коровиська. Гляньте, Райан наш прийшов з драмгуртка уже. От він займається, ніби подобається йому. От сидить, дивиться собі телевізор, Афродіта спить, як завжди, відпочиває. А тут до нас прийшов в гості якийсь мужчинка.
Yanabi Baroque. Fani, Fani.
Е, я така, ну, чом би з тобою не познайомитись, виглядаєш ти нормально, а в нас боги вже так підходять до кінця, вже закінчуються, не так багато їх залишилось.
Inabush. Narfa Yesu. Wadizor. Lubis Up.
Треба поповнювати базу можливих татусів.
Avenor Nikla.
У мене, звісно, там в Афродіти в знайомих є ще деякі заховані чоловіки, але, ну, коли, коли чоловіків було багато, потенційних татусів, тим паче в ста дітях.
Lemu. Inafleva. Anorfa. Bugun. Soyim. Alpha Swept Flow.
Ніколи. От вона з ним поговорила. Це, по-моєму, хтось з Гроувів, якщо я не помиляюсь і правильно пам'ятаю.
Arogaba.
От, вона з ним познайомилася і така, до побачення, ти нам поки не потрібен. А тут вона для нашого Віла міняє підгузник, і гляньте, що сталося, він її обпісяв. І це в мене перший раз з початку цього челенджу, скільки вже було в нас дітей, це вперше хтось з дітей тако обпісявся під час заміни підгузка. Такий цікавий факт вам. Гляньте, тут мої бубочки незалежні самі ходять на горщик, поки Афродіта собі спокійно спить. І, Боже, який це кайф! Ви не уявляєте, Боже, це, це дуже круто. І подивіться, які вони милашки. Я так люблю діток в Сімсі. Це просто, це дуже файно. Що ви мені скажете? Нічого. А тут вже всі попрокидалися, ранок, у нас вже субота, тому наше відео і наш тиждень підходить до кінця насправді. От, Афродіточка годує маленького Віла, е, Пріап і Альма собі займаються, Райан робить домашнє завдання, бо потрібно вже теж вставати пошвидше відмінником. Я думаю, він в понеділок уже стане. Також Афродіта прокачує нашого Віла, тому що потрібно пошвидше дорослішати його, скоро народиться нова дитина або діти.
Також Афродіта вирішила, що потрібно подоїти і погодувати нашу корівоньку, адже вона таки не з'їла Аїда, значить голодна. І есенція нам також знадобиться в цьому житті. Гляньте, як мило вона її годує, як якогось песика насправді. Вона прикольна, ця коровка. Особливо, коли не їсть твоїх персонажів. Якихось там сусідів чи якихось бісючих може їсти, мені не шкода. От, також я запросила Діоніса, бо з ним романтичне задоволення дуже сильно впало в Афродіти. І вони, в принципі, доволі були раді бачити один одного. Гляньте, яка палка у них тут зустріч. Прям вони не можуть відірватися один від одного. Також вони поспілкувалися, Афродіта поговорила про свої страхи із Діонісом і підняли, звісно ж, вони романтичне задоволення. Також Діоніс подивився на своїх діток, на Пріапа і на Альму, поспілкувався з Райаном. До речі, в Діоніса непогані стосунки з Райаном, не дивлячись на те, що Райан – це не його дитина, а дитина Пріапа. І потім Діоніс пішов собі додому, а Афродіта продовжила дивитись за дітьми. І в нас новина: Афродіта стала бабусею, в нашого Навуходоносора народився син Гекльбері від Рамони Флаверс. Привіт, Інсомнія, твої персонажі продовжують захоплювати мої збереження. <laughs> Я не проти. От. Знову ж таки, Афродіта е, вчить перевертатися на животик нашого малютку Віла, тому що потрібно його дорослішати, і я думаю, це вже буде дуже швидко, десь на початку наступної серії. От. Райан собі грається з корівкою. Райан, ти там будь обережний з нею. І що ж, на цьому милому моменті, як мій булочка е, Пріап ходить собі на горщик, я вам буду казати всім до побачення. Ось такий от тиждень видався в моєї сімейки ста дітей. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам усім, що ви зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!